Коли найтемніша ніч року поступається світлу, народжується Йоль – стародавнє свято зимового сонцестояння. Це час тепла, затишку та свята світла, і як кожен ритуал, Йоль має свій аромат. Йоль – це традиційне зимове свято, коли темрява стає коротшою, а світло повертається. Люди запалюють свічки, п'ють теплі напої, готують солодощі і збираються з рідними. Атмосфера Йолю – це тепло, домашній затишок і святковий настрій. І особисто для мене атмосфера Йолю пов'язана з солодкими нотами ванілі, карамелі, кави. І сьогодні я вам представлю свою добірку, як на мою думку, гурманських ароматів, які підкреслюють всю атмосферу зимового сонцестояння. Перший аромат в моїй добірці – Dior Hypnotic Poison, або ще кажуть Hypnotic Poison. Це все в залежності від того, або англійською, або французькою називають аромат. І будь-який варіант буде правильним. Парфум був представлений в 1998 році, і це один із фланкерів отрут Poison або Poison. Аромат солодкий, мигдальний, ванільний, пудровий. І, звісно ж, в ньому найбільше я відчуваю саме ноти ванілі, мигдалю, кокосу і ще й сандалу. От особисто для мене сандал звучить в цьому ароматі таким пудровим, кремовим і ближче до шкіри. А мигдаль додає трошки гірчинки. І, знаєте, оця солодкість розбавляється такими гіркими нотами і робить аромат таким драматичним і, можливо, навіть меланхолійним. Хай йому вже майже 30 років, але він настільки приваблює, і той, хто раз спробував, розносив його, ніколи його не полишить. Якщо читати інтерв'ю Адель, то можна зрозуміти, наскільки він прекрасний цей аромат, що вона його носить вже понад 20 років і в жодному разі не хоче його змінювати. Тримати цей флакончик навіть одне задоволення, він так яскраво виглядає на полиці. Тому я дуже рада, що от в моїй добірці і взагалі в моїй колекції є Dior. Здається, це один із Діорів, повнорозмірний флакон, один Dior в моїй колекції. Але я сподіваюся, буде моя колекція розширюватись і додаватися ще безліч різних Діорів, а тим паче оцих отрут.
Ще один аромат в моїй добірці, в такому червоному флаконі Paco Rabanne Black XS. В мене новий формат флакону, старий формат 2007 року, він там, здається, з трояндою. Але аромат той самий, та сама формула, ну, якщо я не помиляюся. Це теплопряний аромат, ягідний, какаовий. І оце поєднання журавлини, червоних ягід та какао робить аромат, знаєте, не скільки солодким, а більш таким терпким та кислуватим. Але, звісно, що солодкість в ньому присутня за рахунок ванілі. І оцей аромат в мене асоціюється з якимось навіть коктейлем або якимось алкогольним напоєм, бо аромат був дуже популярний в час, коли були популярні нічні клуби. І от цей аромат якраз атмосферу нічного клубу, де розпивають багато напоїв, де курять цигарки, тоді ще дозволяли в закладах курити, от чомусь от таку мені атмосферу навіює. Ну і, звісно ж, коли ті студентські роки, такі трохи безвідповідальні, така атмосфера постійного свята. І чомусь от якраз на цю пору мені от захотілося теж його використати. Він свого роду важкуватий, ну от особисто для мене, бо дуже такі насичені ягідні ноти і какао, але дозовано він дуже піднімає настрій, він дуже такий характерний і дійсно для такого, скажімо, веселого настрою. Ну, хочеться інколи такий собі влаштувати, особливо коли зараз відміняють свята, ми працюємо, зрозуміло, чому ми працюємо, але хочеться трошечки собі підняти настрій. От Black XS може в цьому допомогти. Ще один аромат – це моє відкриття. Yves Saint Laurent Black Opium, саме версія Extreme. Це фланкер славнозвісного Black Opium. Аромат був випущений у 2021 році, але він дійшов до мене щойно. Справа в тому, що Black Opium доволі таки популярний аромат. І коли аромат популярний, на нього роблять багато аналогів. І оцей аромат, він дуже розповсюджений. Ну, мені не дуже хотілося мати в своїй колекції такий хайповий аромат. Але коли я стикнулася саме з цією версією Extreme, я була в такому неймовірному захопленні. Мені дуже подобається, що тут яскраво визвучує нота кави. Дівчата, хто любить каву, І зранку, і ввечері, і може пити її замість води. Оце дійсно аромат для вас, бо тут настільки правдоподібно звучить аромат кави, от дійсно, наче я знаходжусь десь у кав'ярні, і ще в домішку ваніль та какао, наче поруч стоїть якесь тістечко або випічка. Неймовірно, і тримається він довго. Особливо ця перша нота кави, все одно я її відчуваю, особливо як напшика на собі і на хутрі, воно тримається, і йду по вулиці, і дуже приємно, дуже він солодкий, і на цю холодну пору року якраз вона супер підігріваюча атмосфера. Тому, хто любить каву, ласкаво прошу познайомитись саме з цією версією. Ну і флакон, звісно ж, якраз для зимових свят ось такий яскравий та блискучий. Заговорила за каву, і в моїй добірці ще один аромат з нотою кави. Ну, особисто я її тут відчуваю. Це Carolina Herrera Good Girl, саме флагман, аромат 2016 року. Тут я яскраво відчуваю і какао, і каву, і ті солодкі цукерки праліне, але мене так вразив він тим, що я тут відчуваю туберозу. Я вже помітила за собою, що тубероза мені дуже подобається, і в мене так, декілька вже назбиралося ароматів саме з нотою туберози. І коли я розчула саме оцій туфельці туберозу, я в нього закохалася. От знаєте, як от і за Black Opium, коли аромат дуже популярний і на нього роблять багато аналогів, причому дешевих аналогів, вони беруть одну з найяскравіших нот і можуть її так, ну, скажімо так, споплюжити і зробити, трошки зуродувати аромат. Ти відчуваєш оцю ноту, і коли вже оригінал починаєш використовувати, починаєш вже думками переноситись до того <laughs> дешевого аналогу. Ну, особисто в мене так буває. Я наче себе травмую оцими аналогами. І це дуже-дуже погано. Треба спочатку познайомитись з оригіналом, поносити, закохатися в нього, а потім вже можна якось собі додатково використовувати аналоги. Звісно, є дуже багато якісних аналогів, але от коли стикнулася з такими не дуже якісними, то, звісно ж, в мене таке було розуміння, що от Кароліна Еррера не для мене, особливо ця Good Girl. Коли вже розносила оригінал, я розумію, що оце неймовірний аромат, в ньому стільки яскравих гарних нот, тому дуже добре, що от в моїй добірці іще є от такий естетичний флакончик.
Ще одна солодкість у флаконі Dolce Gabbana The Only One. Неймовірний аромат. І от так от, кладучи руку на серце, мені здається, що саме з цього аромату почалося моє захоплення і складання своєї колекції. Звісно, що я любила користуватися ароматами, дещо в мене залишалося, дещо там привезла із дому. Ну, така невеличка колекція назбиралася, але от точка старту саме от після повномасштабного вторгнення почалася саме з цього аромату. Історія була така, що я пішла в Єву і почала рознюхувати багато ароматів, бо до цього я використовувала здебільшого Yves Rocher. От в мене це була одна така суцільна любов до Yves Rocher, і там було дуже багато ароматів. Колись я ще зроблю окреме відео про Yves Rocher, але не про це. Там я познайомилась з Dolce Gabbana, The Only One. Ну, як багато дівчат, я на себе пшикнула. Він настільки смачний, це якраз був такий період зимових свят, настільки він смачний, мені хотілося себе з'їсти. От, ну це неймовірне, тут і карамель, і ваніль, і кава ж якраз дуже зараз прослідковується в моїй добірці. Я так його хотіла, але на той час, ну, я не знаю, чи в мене грошей не було. Ну, звісно, коли ти переїжджаєш, знімаєш квартиру, то не дуже залишається багато грошей на парфуми. То зараз я вже така крута жінка стала. Перш за все, аромати. Але тоді чомусь я не знаю, я його тоді не придбала і почала шукати аналоги. Тоді я дійшла до Бакари, від Левантику, аналогів. Коротше, з того почалася вся моя колекція. І от саме Dolce Gabbana розкрила для мене всю красу солодких, таких гурманських, насичених ароматів. Бо до цього якось використовувала солодкі, але більше вони цитрусово-квіткові, просто квіткові були, а от саме такий насичений, теплопряний, пудровий, солодкий, ні, таких не було. І що мені ще подобається в цьому ароматі, що тут є нота фіалки та груші. Ну, я так, можливо, не відчуваю їх так яскраво, як в інших ароматах, але коли вже його розносиш, цей аромат, оця пудровість трошки прослідковується, а груша от така насичена, може хтось робить сам, можливо, мами роблять варення з груші. Оцей насичений, солодкий, густий сироп дюшесу. Дуже смачний і, бачите, вже скільки це не мною використано, це в мене стільки на розпив його використали. Тому, дівчата, поспішайте, поки він в мене є.
Ще один солоденький кристал в моїй добірці – це Lancôme La Nuit Trésor. Неймовірний аромат, фруктовий, карамельний, пудровий. От в ньому, як і в більшості попередніх ароматах, є і праліне, і ваніль, і карамель, і є кава, але тут дуже яскраво ще звучить полуниця. І знаєте, оця нота полуниці додає такої яскравості, жвавості в цей аромат. З цим ароматом у мене теж була така історія. Я довгий час шукала Midnight Rose від Lancôme. І я замовила якось від Levantic. Ну, я згадувала аромат, але ми знаємо, що ми не можемо згадати в повній мірі аромати по пам'яті. Коли я отримала від Levantic, я рознюхувала і розуміла, що начебто це не цей смачний аромат, але не такий, як я згадую. Потім я вже придбала собі флакон Midnight Rose. І розумієте, що у відлевантику і у флаконі зовсім різний аромат. Я думаю, боже, невже мене обдурили, невже мені підклали таку підробку, як я на те змогла попастися. Але потім, коли я вже придбала цей аромат La Nuit Trésor, я зрозуміла, що у відливантику був якраз саме цей аромат. Оцей солодкий, густий, насичений, кавовий, карамельний та трохи полуничний. Мені дуже він так подобається і теж його, бачите, розкупили просто от за лічені хвилини. Хоч би мені щось залишилось, бо він дуже смачний. Розумію, що дуже багато зараз роблять солодких ароматів, але є такі, що їх не переплюнути. От вони, знаєте, як іконічні такі серед солодких, от вони займають перші місця. І якраз Lancôme La Nuit Trésor якраз входить в топ неймовірно солодких і смачних ароматів. Звісно ж, моя добірка не могла обійтись без Yves Rocher. Yves Rocher Cuir de Nuit. Аромат був представлений у 2019 році, і ця серія мала б як замінити серію Secret Essence, яку зняли з виробництва. І цей аромат мав би бути аналогом Vanille Noir. Vanille Noir в мене є, і ще зі старих випусків там є залишок, і я знаю той аромат, і його дуже люблю. Його так часто використовувала, що я залишила, бо його важкувато знайти. Коли я придбала цей ще з перших випусків, я зрозуміла, що це зовсім інший аромат. Да, в ньому так само є і какао, і кава, і ваніль, але тут є рожевий перець, а ваніль нуар, там, здається, цитрусові ноти, тому вони не різняться. Хоч і є спільна така база і спільні ноти. Аромат смачний, він тепло-пряний, кавовий, і у мене з ним дуже приємні асоціації. Я його використовувала, я тоді купила, це в мене, до речі, вже другий флакон. Я той використала просто, як в мене запой був на той перший флакон. Я його використовувала, і від мене просто постійно пахло ваніллю. І коли сходила у лікарню, то я повісила в гардеробі свою куртку. Потім, коли вже з номерком забирала, то мені пані, що куртки видає, говорить: «Боже, від вас так смачно пахне ваніллю». Думаю, невже настільки воно звучить приємно для інших? Ну, як нам відомо, що солодкі ноти взагалі приємні для оточуючих, якщо вони дозовані, а особливо нота ванілі, вона наче зближує і підіймає настрій. Ну, так само, як ноти кави, теж вони підіймають настрій. Тому цей аромат наче такий дофамінчик у флаконі. Ще в моїй добірці є декілька пробників та відливантиків. Christian Dior Dolce Vita якраз для такої зимової холодної пори року. Це теплопряний, деревний, пудровий, ванільний аромат. Сам парфум був створений в 1994 році, і в нього дуже гарний флакон. Мені давно хотілося саме цей аромат спробувати і взагалі флакон мати, бо його знають багато, особливо ті, хто захоплюється парфумерією. В цьому ароматі от саме зараз я відчуваю пряні ноти. Це корицю, кардамон. Відчуваю сандал, ось такий кремовий, пудровий, але, на жаль, я ще не відчуваю таких фруктових нот. Персику, абрикосу, фруктів, цитрусів. Тобто трошки він для мене ще не розкрився в повній мірі, тому я йому даю шанс і хочу його розпробувати саме на от такій морозній холодній погоді. Ще один аромат, який чекав зими – Amouage Love Delight. Аромат був представлений у 2024 році, і для мене це взагалі новинка. Я з нішею не знайома, і от якраз для зими собі підготувала декілька варіантів. Це ванільний, пудровий, пряний аромат. І от знаєте, хоч я його відчуваю солодким, таким пудровим, але все одно ноти квіткові, і ноти імбирю роблять його дещо таким гіркувато-зеленим. От перше, коли я його наношу на себе, от чесно, в мене така асоціація, наче я заходжу в крамницю, коли зараз холодно, і привезли багато квітів, і оцей зелений, квітковий, холодний аромат, от наче від нього відчувається. А потім він стає більш теплим, розкривається на мені, і, звісно, потім я вже відчуваю такі солодкі ноти ванілі, какао, кориці. Тому такий аромат, експеримент для себе. Мені хочеться взагалі познайомитись з ним, розносити і зробити для себе висновок, чи взагалі для мене амуажі підходять, чи ні. Ще одна солоденька новинка в моїй колекції і для експерименту – це Maison Margiela Afternoon Delight. Аромат 2024 року, теж він солодкий, ванільний, пудровий. У цьому ароматі дуже багато солодких нот, тут і збиті вершки, і бісквітне печиво, і ваніль, але от в цьому ароматі, так само, як і в попередньому амуажі, я відчуваю якісь такі квіткові, гіркуваті ноти. От немає такої солодкості, або вона надмірна солодкість, що я відчуваю дещо навіть гірчинку. Тому теж такий аромат розносити, спробувати на різну погоду і зрозуміти, чи підходить взагалі для мене ця репліка славнозвісна і відома. Ще один нішевий аромат Mancera Oud Orchid. Аромат 2016 року, і в нього така піраміда, ну, для мене дуже незвична. Там є і орхідея, і кокос, і персик, і деревні ноти. Це начебто і солодкий аромат, але в той же час і такий деревний, пудровий, кремовий. І от знаєте, от у мене така асоціація, наче я вперше наношу на себе кірки, оцей яскравий, бройний такий мускус, наче десь щось висверлює такий, але при цьому фруктовий, солодкий. І трохи пізніше, коли оця яскрава кіркова нота спадає, я відчуваю Chloe Rose Nature Intense. Отакий кремово-сандаловий аромат, пудровий, трохи, звісно ж, кокосовий. От в мене якесь таке відчуття незрозуміле, начебто це щось і нове для мене, і начебто я вже це чула. Ну, от теж, от я кажу, що взяла собі пробники для того, щоб трошки потестити і зрозуміти, чи взагалі підходять мені ці І відомі бренди. Це ж такий, хоча от ноту уд я, на жаль, поки не знаю, і мені цікаво, що б ви мені порадили. Аромати з удом, де саме ноту уду я зможу відчувати і взагалі її зрозуміти. Чекаю ваші коментарі. А це взагалі новиночка 2025 року і новинка в моїй колекції, відносно нещодавно її отримала, Zadig Voltaire, Zadig Parfum. Оці відомі крильця. Аромат дуже цікавий. От саме це мене і здивував, і вразив, і його я хочу носити. Це аромат білоквітковий, ванільний, цитрусовий. От в цьому ароматі я яскраво відчуваю перше перець, який мені лоскоче ніс, я його яскраво відчуваю у всіх парфумах. Якщо от десь є хоч одна нота перцю, я її найперше буду відчувати. Взбиті вершки, такі солодкі, кремові, їстівні, і відчуваю яскраві цитрусові ноти. І от знаєте, оце поєднання перцю, солодких нот кремових і цитрусових мені так нагадує на аромат Police Good Vibes. Я перша познайомилась саме з Good Vibes. Я не знаю, на що саме Police аналог, бо я знаю, що Police робить аналогову парфумерію на відомі аромати. Не знаю, на що той аромат аналог. І от зараз я використовую Zadig, і я чітко відчуваю саме Police Good Vibes. Напишіть мені, може хтось знає, на що аромат це схоже, бо я наче його знаю. От я його знаю звідкись і не можу згадати, що саме. Хоча сам аромат, так як відокремитись, дуже гарне поєднання, і мені взагалі подобається, коли поєднуються солодкі ноти та цитрусові. От тоді аромат для мене смачний, неприторний і дуже його хочеться носити. Ось така в мене сьогодні солоденька гурманська добірка. Я сподіваюся, що я порозношую, зроблю для себе якісь висновки, і якщо у вас є якісь улюблені солодкі аромати, ласкаво прошу коментарі, напишіть мені, бо я хочу цей період холодний максимально провести в такому солодкому тумані, бо знайомитися і багато ароматів я не можу придбати просто на осліп, бо вони будуть просто в мене потім валятися, а по вашим коментарям мені буде набагато легше зробити вибір. Сподіваюся, щось нове ви для себе побачили, почули. Як завжди, рекламую свої соцмережі, додавайтеся, робіть замовлення, так само, як я, знайомтеся з новими ароматами і бажаю вам тихих та мирних зимових свят. Всім па-па!